Андрію, у нас зараз діє закон і вступив в дію шістнадцятого січня, якщо я не помиляюсь, про множинне громадянство. В зв'язку з цим у всіх українців, які зараз за кордоном, постає питання, як це впливає прямо чи опосередковано на їхнє податкове резидентство. І що взагалі з цим робити? Яка твоя точка зору, що робити в першу чергу нашим українцям? Давай дамо практичні поради.
М, Окей. Значить, дійсно, закон набрав чинності. В народі так його охрестили про множинне громадянство, він називається про внесення змін до деяких законів, там траля-ля далі по тексту. І основна частина цих змін е, направлена була на е, внесення змін до закону України про громадянство України. От. І е, одразу треба сказати, що ніякого впливу на податковий статус, на податкове резидентство і е, податкові наслідки сам по собі цей закон не передбачає. Він ніяких не вносив змін, наприклад, до податкового кодексу. Іншими словами, ті зміни стосуються міграційної сторони, тобто міграційних питань, прав обов'язків і, і зв'язку правового з державою, не в суто податковому розумінні цього слова. Ну, якщо трішечки детальніше, то насправді закон не запровадив подвійне громадянство, як багато хто його приймає і, і так це читав з новин. Закон передбачив кілька достатньо вузьких випадків, коли держава Україна визнає випадки множинного громадянства. Це випадки, коли людина набула за народженням, наприклад, громадянство і України, і іноземної держави, так? Або набула громадянство іноземної держави у зв'язку з тим, що її усиновили громадяни, відповідно, іноземної держави. От. І, і кілька таких подібних вузьких випадків. В переважній більшості всіх інших ситуацій, до прикладу, для набуття громадянства України іноземцем або особою з громадянства, і надалі вимагається декларація про вихід з іноземного громадянства. От. І іншою ще зміною там передбачили можливість спрощеного випадку, там за списком країн, які затверджуються окремо, як набуття громадянства України, виходячи з того громадянства, так само і на, значить, припинення українського громадянства при набутті громадянства тих, грубо кажучи, цивілізованих держав білого списку, так би мовити. Тому податковий аспект в цьому випадку не зазнав ніяких змін.
Хорошо, а як, знаєш, от з останніх запитів наших клієнтів, от у власників бізнесу в Україні виникає питання або подвійного податкового резидентства, і взагалі, що типу робити з тим, якщо бізнес діє в Україні, і це реально діючий бізнес. Наприклад, в Україні працює як ФОП, віддалено, це сфера послуг, а можливо навіть це не сфера послуг, це фізичний бізнес, який контролює там управлінець.
Угу. Угу.
І паралельно або релокують бізнес за кордон, або відкривають нові напрями для, ну, я не знаю, усунення ризиків податкових.
Угу.
Ну, або, наприклад, складаються вже такі обставини, що люди живуть роками за кордоном, очікують ситуацію, там, що в нас буде вдома. От що робити в такому випадку цим власникам бізнесу?
Угу.
Тому що багато хто каже, закривайте ФОП, тому що ФОП – це ознака податкового резидентства. І тут виникає дуже багато питань, і нам потрібні відповіді. Допоможи розібратися.
Да, нагадаємо ще раз, ми кілька разів про це говорили. В Україні і в світі відсутня як така от формалізована процедура припинення податкового резидентства. Так, тобто, іншими словами, про набуття або припинення податкового резидентства не видається якийсь окремий документ, як свідоцтво, да, про податкове резидентство. От, ну, за якісь дуже екзотичні там острівні країни не скажу, але в переважній більшості цивілізованих країн в Україні це працює саме так. Тому визначення податкового резидентства – це одна з найскладніших, я би сказав, категорій, де присутній елемент, так, так званий іноземний елемент, якщо говорити закону, мовою закону про міжнародне приватне право, де треба враховувати законодавство тої країни, де людина там потенційно може бути податковим резидентом, і міждержавні договори або конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Якщо ми розглянемо ситуацію, як громадянину України припинити податкове резидентство України, то в цьому випадку доцільно використати всі, чи іншими словами, набір процедур, так, і в першу чергу з сфери міграційного права у своїй сукупності. Так. Перше – це отримати в Державній міграційній службі дозвіл на виїзд на постійне місце проживання, стати на консульський облік, так, в тій країні.
Консульський облік.
Тут, значить, виїжджаючи на постійне місце проживання, подати податкову декларацію відповідного виду. І, ну, фізично перебувати там в країні, де отримуєш новий центр життєвих інтересів. От, е, у своїй сукупності це би дозволило в такому разі, е, щоб Україна не претендувала на податок з доходу, який виникає у такого громадянина. Бо за загальним підходом, я з ним стикався практично, наша Де Пе Ес вважає, що по замовчуванню громадянин України – це податковий резидент. І в мене навіть був випадок, де людина мала право постійного проживання на Кіпрі з початку дев'яностих років, ще з шкільних на її, в її випадку років, і лічені дні за три роки була в Україні, і Де Пе Ес вважало все одно, що по замовченню це податковий резидент України.
Угу.
От. Тому дійсно наявність зареєстрованої підприємницької діяльності, так, у вигляді ФОПа, який не припинений, а тим більше ФОПа, який активний, тобто який здійснює діяльність, декларує дохід, це ознака податкового резидентства. І в такому разі, якщо є ФОП в Україні, який отримує дохід, його декларує, і є якась діяльність в іноземній країні, то тут треба дуже уважно застосовувати правила уникнення подвійного оподаткування і розібратися, в яких випадках куди треба платити податок і які з них можуть бути зараховані. І теж треба розуміти, що так зване подвійне податкове резидентство можливе. Тобто працює не так, що ти або резидент однієї країни, або резидент іншої. Часті і нерідкі так, випадки, коли людина може вважатися податковим резидентом кількох, ну, двох, двох, давайте хоча б скажемо, не менше двох країн, і в кожній з них, відповідно, виникає обов'язок задекларувати податок і сплатити податок.
Ну, ось, наприклад, в більшості випадків тих людей, хто до нас приходить на консультацію, це запити наступного характеру. Є ФОП в Україні або ТОВ, неважливо. І вони зазвичай це активна діяльність, за рахунок чого люди проживають за кордоном в тому числі. Тоді ми можемо сказати, що перше, що нам потрібно робити, це дивитися на сукупну кількість критеріїв визнання податкового резидентства в цілому. Друге, точно вивчити конвенцію про уникнення подвійного оподаткування між двома юрисдикціями, що зараховується, що не зараховується. Військовий збір – це той податок, який складний до зарахування.
Так.
Єдиний податок, податок з доходів фізосіб – це ті податки, які можуть бути зараховані, і тут можна, наприклад, цю ситуацію розглядати і допомогти усім платникам податків. У кого критична ситуація і не закривати ФОП, ми не можемо радити закривати ФОП, ну, тому що це не проблема. Це дійсно може продовжуватися роками, можна мати бізнес тут, вдома і мати бізнес за кордоном. Кому ми можемо стовідсотково порекомендувати закрити бізнес?
Ну, е, напевно, тим, е, у кого цей бізнес тут не працює, а лише номінально, так людина залишається, наприклад, фізособа-підприємцем здає декларації з нулями, так, або, значить, залишається тут засновником юридичної особи, яка так само реального доходу не приносить.
Угу.
Тоді отаке номінальне, скажімо, перебування в статусі активного платника податків, воно лише може, ну, заважати, так, і, і створювати оцей зайвий критерій, який треба спростовувати там, чи пояснювати, або від якого інколи нікуди не дітися, і, значить, враховувати його при визначенні податкового резидентства. Той, хто вже остаточно, скажімо, розриває свій зв'язок економічний з Україною, їм, напевно, доцільно таку підприємницьку діяльність закривати. Хто ще не визначився або хотів би жити на дві країни, так, або якісь інші, інші обставини, то і, і цей бізнес приносить якийсь прийнятний для людини дохід. На мій погляд, закриття, воно такого дуже істотного наслідку не має в такому випадку.
Ну, давай, знаєш, що скажемо, які наслідки умовно можуть за собою потягти наявний бізнес в Україні з точки зору, якщо людина проживає десь. У нас таких запитів дуже багато. Ми живемо в Канаді, хочу піти офіційно працевлаштуватись. Ми живемо в Штатах, хочу піти відкрити бізнес. Там буду отримувати як директор заробітну плату там, чи дивіденди як засновник.
Мгм.
Там, чи це буде Європа, взагалі не важливо. Теоретично, при наявному бізнесі в Україні, якщо він вам номінально не потрібен і ви там номінальні власники, ви подаєте нульову звітність і ці ФОПи або ТОВ вважаються недіючими реально, то, відповідно, Україна буде претендувати на що? На сплату податків в Україну з отриманих доходів за кордоном. І якщо ці ставки податку будуть вищими з, або дорівнювати тим ставкам податку, які діють в Україні, відбудеться просто зарахування і там ніякої доплати, ні, одна, одна доплата буде, військовий збір, він буде обов'язковим. Якщо ставка податку на доходи фізосіб в цих країнах менша, то відповідно потрібно буде доплатити до ставки П Д Ф О в Україні до вісімнадцяти відсотків. Це такі сьогодні ризики і наслідки мають ті, хто мають бізнес в Україні, не закривають його, але десь за кордоном вже почали працювати, так?
Е, я погоджуюсь, е, але я би доповнив таким чином. В такому випадку на оподаткування всього доходу від діяльності в усіх юрисдикціях будуть претендувати як Україна, так і та іноземна держава, де у людини є центр життєвих інтересів, і вона якби не ризикує, в доброму розумінні цього слова, бути визнана податковим резидентом тієї країни.
Більш світового. Мгм.
Тому що за правилами нашого податкового кодексу весь дохід, і в тому числі який є іноземним, треба тут задекларувати і сплатити за нього податок. І так само, я знаю, там за Польщу таке, можна сказати, за Великобританію, там, за рідким виключенням, так само всі доходи і вся діяльність, яка здійснюється в інших країнах. Ну, навіть по прикладу, я зараз скажу громадян України, які вже стали податковими резидентами Британії. І, наприклад, він отримує дохід з України, він там має бути врахований.
Мгм.
Тому це вимагає, скажімо, дуже предметної консультації з урахуванням всіх життєвих обставин, хронології, виду доходу і так далі, для того, щоб виконати свої податкові зобов'язання в обох юрисдикціях. Тому що правильний алгоритм тоді буде виглядати сплатити податок в тій юрисдикції, де він може бути оподаткований, і повідомити, так, якщо простою мовою висловлюватись, іншу юрисдикцію, в якій ти податок не платиш. Якщо правила уникнення подвійного оподаткування дозволяють цей дохід не оподаткувати в тій іншій, там, в рідній країні або, або в країні, грубо кажучи, теперішнього проживання.
Якщо коротко і взагалі підсумовуючи нашу зустріч, теоретично як таких глобальних проблем бути не може. Просто потрібно правильно і обґрунтовано підійти до своїх доходів, до своїх податків, не ігнорувати ці моменти і, відповідно, просто враховувати усі обставини, життєві в тому числі, які сьогодні є у наших українців. Тому що ми були раді допомогти. Сподіваємося, що сьогоднішнє відео вам дало відповіді на ваші питання. І до нових зустрічей. Задавайте питання, це формують наші теми наступних ефірів.
Перемоги, миру і тепла нам усім. Пока.